Абрикос. Ага, смачний.
Дивися.
А хлібчик?
Так.
Молодець. Бог мені дав покликання десь в років вісімнадцять, напевно. Я була на лідерській конференції, і ми просто думали, яке покликання нам Бог дає, і я тоді відчула, що я маю працювати з дітьми, але вести їх до Бога. І подумала, що християнський садок – це якраз щось таке, що може втілити цю мрію. Точно, Тимурчик, а можна їсти джинси?
Що, що?
Здебільшого діти приходять на майданчик спочатку, ми маємо вільний час на майданчику, ігри, руханки, спортивні заняття, там так само спілкуємося з батьками, зустрічаємося. Після цього ми вертаємося в приміщення вже, де ми проводимо самі заняття. І ви назвете її Ісус. Марія сказала, як так може бути? Я ж не одружена. І ангел сказав, для Бога немає нічого неможливого. Я працювала в інших дошкільних навчальних закладах, і християнської частини як такої не було. Тому ми мусили самі створювати програму, також придумувати вже самі шукати, які рукоділля підходять на закріплення матеріалу, самі шукаємо ігри. Тобто християнську частину ми формуємо самі. Небі постійно живе. Так, ми працюємо за методикою монтессорі, це означає, що ми стараємося залучити старших і молодших дітей, щоб старші допомагали меншим і так вчили їх і вчили самі. Це дуже важливо, щоб була дружня атмосфера така в садочку. Також ми маємо розвиваючі іграшки, дерев'яні, різні іграшками, які створені вже за методикою монтессорі. Пробуємо дітей там самообслуговування вчити, що вони вміють самі там мити руки, доглядати за собою, прибирати за собою. Лев комарика ловив, лоба лапою розбив, пожалів. Важливо, що мені дав університет, це психологічні знання щодо розвитку дитини, педагогічні знання. Але також було дуже добре, це практика. Практика – це, напевно, найважливіше, бо всю практику на соціальній педагогіці ми маємо здебільшого з дітьми або з дітьми з особливими потребами. Тобто, коли я вже створювала посмішку, я вже знала, що я можу працювати з дітьми, я знала, що робити, якщо якісь нестандартні ситуації з'являються з дітьми. Хто приходив до Марії і Йосипа, ви пам'ятаєте? Хто такий прилітав від Бога? Хто прилітав?
А я хотів.
Ан... Ангелик. Давайте зробимо ангелика. УКУ мені дало християнське підґрунтя для створення садочку, тому що ну, ці всі літургії і вся християнська атмосфера в УКУ, вона просто підтримує духовно і так само надихає щось робити добре від Бога для інших людей.